Друзі, соковите, ніжне. Дві години у фользі на грилі. І ми отримали ось такий результат. Дивіться, воно, я навіть майже не натискаю, воно вже розпадається. Подивіться. Дуже ніжне. Це просто, просто клас. Аромат я вам не можу також передати. Просто розпадається. Отак раз, оп, оп, go slow, оп. За ваше здоров'я. М. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати з любов'ю. А приготуємо ми з вами свинячі ребра, які будуть просто неймовірно смачні і будуть танути у вас у роті. Тому з вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки, невеликий донат на армію або великий донат на армію.